Українські війська просунулися на заході Запорізької області біля Вербового та поблизу Кліщіївки і Андріївки на сході, інформує Інститут дослідження війни. На Лиманському напрямку сили оборони відбили сім атак ворога в районі Макіївки Луганської області.
Протягом минулої доби відбулось тридцять дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та шістдесят три авіаційних ударів, здійснив сорок сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави.
Росіяни з самого ранку б'ють по прифронтовій Авдіївці Донецької області. Під щільним вогнем окупантів місто вже більше доби. Ворог використовує авіацію, артилерію різних калібрів і танки.
Да, все горить. Авдіївка.
Сьогодні окупанти обстріляли Очеретине на Донеччині, били з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Через це спалахнула пожежа на залізничному вокзалі. Загиблих та поранених серед мирних мешканців немає. Уночі Росія запустила з Криму тридцять шість шахедів. Сили П П О знищили двадцять сім у межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. На Одещині є влучання по логістичній інфраструктурі, постраждалих, на щастя, немає. Тим часом на Запоріжжі з Ес Бе У затримала двох агенток Еф Ес Бе, які полювали на П П О та зливали персональні дані наших військових. Крім цього, одна з них передавала Еф Ес Бе прізвище та номери телефонів своїх родичів, бійців Зе Се У та їхніх бойових побратимів. Під час дружніх розмов агентка записувала свої розмови з військовими про тактику дій на полі бою, а потім надсилала ці аудіофайли окупантам. Інша зловмисниця обходила прифронтову місцевість та фіксувала місця базування бійців та військової техніки. За кожне завдання зрадниці отримували по шість тисяч гривень. Нині вони під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.